дві тисячі десятий рік. Кременчуцьке педагогічне училище захопили абітурієнти зі всіх шкіл України. Їх було тисячі, але пройшли лише обрані. Їх приймали під свою опіку Гальченко Іван Васильович, Ступак Юлія Іванівна та Стеценко Наталя Константинівна. Вони були готові на все, і врешті-решт вони об'єдналися в одне ціле. На шляху до мрій вони пройшли океан випробувань, море страхів, річку надії і озеро безсонних ночей. І весь цей шлях їх супроводжувала їх мудра наставниця.
Шановне панство, починається виховна година. В порядку денному постало питання про введення форми ділового стилю. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Всі проти. Побачивши розклад, ми зрозуміли, що попереду нас чекає багато несподіванок. І найголовніше – це зустріч з мудрими наставниками.
Коли ти зовсім маленький і на тебе зрушиться щось неймовірно печальне, то поруч обов'язково повинен бути хтось сильний і великий, хто впевнено скаже тобі, що печаль пройде і все знову буде добре. Цей хтось – соціальний педагог. Ми завжди готові прийти тобі на допомогу.
Механізм уяви, який являє собою поєднання в новому образі окремих частин сторін і функцій різних об'єктів. Отже, правильна відповідь – аглютинація. І всі ви правильно відповіли на це запитання. Наступне питання. Це механізм перцепції, що полягає в намаганні пояснити чиюсь поведінку з позиції вигідної для самої людини. І правильна відповідь – каузальна атрибуція. І ви знову правильно відповіли на це запитання. Увага! Останнє завдання. Теорія і практика пізнання і регулювання на майбутнє навчально-виховними засобами процесу соціалізації і ресоціалізації з метою набуття індивідом певного еталону поведінки. Правильна відповідь – соціальна педагогіка. І ніхто з вас не дав правильну відповідь.
Чекаю вас на нульовку.
Понеділок їдальню прямують всі, додає на тиждень вона нам сил. Ми у вівторок чергу ждем, ну а в середу обід жуєм. В четвер вже черга тут, як тут, на п'ятницю останній в нас обід. І маю дяку всі кухарі, бо варять смачно все як слід. Ти лиш їдальню сам прийди, як тільки дзвоник дзень-зелень. Все дуже смачно, як завжди. В їдальні кожен день.
Іноді ми намагалися не довчити, схитрувати, запізнитися, але вона знала все.
Ми завжди раді нашим викладачам і постійно їм посміхаємось, особливо, коли потрібна хороша оцінка.
Шоу, що закохує.
На третьому році нашого спільного життя ми разом із нашим холостяком відправилися на дивовижний острів Ерудит. Тут ми отримали величезну порцію яскравих емоцій, позитивних вражень, незабутніх моментів, а ще ми отримали багато винагород.
Ми ніколи не приходимо до училища в поганому настрої, сонні чи стомлені. З самого ранку ми отримуємо заряд бадьорості та енергії. Спитаєте, у чому наш секрет? п'ятнадцять Б. Веселе проведення часу гарантуємо. п'ятнадцять Б. Діснейленду і не снилося.
Ось ми і ступили на фінішню пряму, на нашу останню педагогічну практику. На цілих вісім тижнів ми потрапили у захоплюючий яскравий світ. Світ дитинства, сміху, світла і доброти. Але не все було так безхмарно. За цей час нам не один раз доводилося стикатися із труднощами, долати перешкоди. Інколи ми зазнавали невдач, але все одно піднімалися і йшли далі. Але ми завжди знали, що у важкі хвилини нам допоможе наша наставниця, тому ні на хвилину не забували номер її телефону.
шесть шесть ноль десять пятьдесят два.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди.
Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Вчитель, який усвідомив свій шлях, ніколи не буде маленькою людиною. Навіть у тяжких життєвих умовах він буде вчителем для своїх учнів. І це одна із найважчих, але найпрекрасніших місій на землі. Вчитель і учень зв'язані безліччю ниточок, живими стежинками від серця до серця. Вчитель – це його культура, ерудиція, широта наукового горизонту. Це його багатство. Справжній вчитель має крила. Крила з любові, надії, віри, мудрості, терпіння. Ці крила нам подарували великі люди, наші викладачі, які є гордістю України. Усім, що ми зараз маємо, ми зобов'язані тільки вам. Наші знання – це ваша праця, наші досягнення – це ваші зусилля. І кожен із нас – це частинка вашого серця, яке ви так щедро нам даруєте. Дякуємо.